Камера вулична поворотна A28 на два об'єктиви. Так, в комплекті йде блок живлення, камера і кріплення для під'єднання. Камера йде під додаток Yoosee. Камера дуже економна, тобто споживає енергії мало. Тому на випадок відключення світла можна використовувати, наприклад, такий безперебійник. То вмикаємо його, вмикаємо блок живлення у нього і вмикаємо в розетку. Тобто, поки світло є, він живиться від цього безперебійника. Якщо світла нема, то так. Зараз завантажується. Поки входимо в додаток Yoosee, якщо більш правильно Yoosee. До речі, ще це один з небагатьох додатків, де мало зараз реклами немає, тобто дуже зручно користуватися. Натискаємо «Додати пристрій», скануємо QR-код ззаду. Так. Відмічаємо, що почули BB. Next. Вводимо логін, пароль свого Wi-Fi. Знову Next. Так, підключити. Зараз він налаштовується.
Start configuration.
Так, під'єднався. Обираємо гараж, так гараж. Одразу пропоную
Device is online already.
поділитись камерою з друзями, тобто або через аккаунт Yoosee, або через QR-код.
Так, зараз подивимось. Так, оба об'єктиви працюють. Дуже багато налаштувань. Тобто ось, наприклад, чек. Тобто це ПТЗ-шка поворотна. Також є налаштування. Йде вже це відстеження, тобто руху. Можемо вимкнути його або ввімкнути. Налаштування запису до хмари. Налаштування знов-таки, яка вам роздільна здатність потрібна. Також в цьому пристрої роздільна здатність, тобто файли записуються, коли вставляєте сюди SD-картку, 1920 на 2160. Також Network Settings, це ви можете обрати іншу мережу. Так, NVR Connection, це ви можете під'єднати до локальної мережі. Але треба тоді буде змінити пароль. Так. Виходимо. Виходимо. Так, що тут ще? Так, ви тут можете ввімкнути відстеження об'єктів, відстеження руху, тобто він буде вас сповіщати. Зараз вимкнемо, тому що буде піщати. Писк буде великий. Ну, повністю всі режими. Також, коли ви вмикаєте цю камеру, якщо бажаєте під'єднати хмарну мережу, то тут є можливість зробити відстеження людей, тварин, машин. Але це вже на платній основі. Так що можете користуватися цим пристроєм. Ну, ось з цим пристроєм з безперебійником. Кажу, зараз відімкнули. Він до 10 годин може працювати і відстежувати Тобто, ще раз кажу, без проблем може відстежувати і рух. І якщо на рух, він буде відправляти вам сповіщення, якщо з'явиться на об'єкті рух. Ось такий зручний, цікавий пристрій.